А де ми знаходимось? Ми знаходимося в тюрмі біля радіо. В прекрасній, дружелюбній ігрі Outlast. Ну, це доповнення до нього. Включаємо. Та звідки ти берешся, йоп твою мать? Двері закрив. Я двері закрив. Що ти делаєш? Сволочь. Паскуда яка.
You couldn't just
Та все я міг, тварь.
You couldn't just play along. But you're done talking now.
Поможіть, пожалуйста. Де цей дружок?
Do me a favor and die here, Park.
О боже, там якийсь ще стрімніший чел. Ну все, він все поламав, гадость. І що я маю робити? Звідки він взявся тут? Щось начало в нас не задалось, да? Так, мені треба якось його обігти тако зі сторони. Давай. Наліво біжи, наліво, наліво. А йому похуй. Ладно. І біжи. Ой, йому не все равно. Йому дуже цікаво мене доганяти. Да, я прибіг. Де я? Ладно, не важно. Нет, не з цієї сторони, не з цієї. Одна проблема весь час. Закриваю двері не з тої сторони.
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately to the administrative block to exit. Patients under restraint are advised to remain calmly in their room until help arrives. Thank you for your cooperation.
Another poor soul.
Так, тут люди в кетчупі продовжують лежати.
Wasn't it that your caveman or technology, you would think it was magic.
Ніхто не хоче вмиватися.
And if you sure at magic, you think it was technology.
We had faith in all the wrong things. And it will destroy us.
Я щось не почув цю, ну, не прочитав.
The doctor told me
Доктор однажды сказал, что если бы пещерный человек
you would think it was magic. And
он бы принял их за магию.
magic, you'd think it was technology.
Понятно. Ви, блядь, колдуни. А ти що пишеш? От хто тобі томатний сок дав? Хто вам, блядь, всім дає томатний сок? Скажіть, будь ласка. Хто вам дозволив його, блядь, брати? Так, нова записочка в нас. Вниз, вниз, вниз. Место выглядит как психиатрическая больница. Кто-то похожий на священника рисует инструкции на стене, рассуждает о Боге, говорит мне не бояться. Как же я мог быть частью этого бесчеловечного, движимого алчностью, що, блядь, нравственности, геноцид. Так, не будем. Так. Монстры мерков, питающие умы, как далеко пойдут их черные... Шо? Черви юристы, понял. Вже в мене, блядь, сліпота. Чтобы защитить интересы компании, их же, соответственно, работники были выпотрошены. Я никогда раньше не молился, Лиза. Но если какой-то там эгоистичный бог интроверт слышит меня, пусть убьет Джереми Блэр до того, как я умру. Здравый смысл и жадность не существует. Не существует боли, которой он не заслужил. Здесь нет радио, нет надежды связаться с миром. Только побег. Значить, ми будемо тільки втікати тут. Тут у нас закрито. Тут у нас вже сохраняє даже. Тут відкрито, тут закрито. Що у нас тут происходит, ребята? Документики, да?
Get out of my blood!
Fuck you, you filthy piece of shit! Come here!
Давайте не будемо мене ображати.
No more nightmares!
Don't you fucking look at me!
I'm not the sick one, you lying motherfuckers!
Ну ви якщо там сидите, то, блядь, мовчіть, що ви до мене доїбались? Мразь. Выкинутая прибыль. О боже, ще більше. Тексту. Тема «Ложная беременность. Настоящая выгода». Рик. Было замечено, но съездить на природу. А, блядь, было замечательно съездить на природу. На прошлой неделе нужно выбираться почаще. Я просматривала некоторые старые записи тестов со дней начала проекта «Вальдер». И кое-что привлекло мое внимание. Ты наблюдал за проектом в 2010 году. Судя по всему, у нас было несколько случаев с женщинами, работниками в компании, которые испытывали психосоматическую беременность. Это что-то связано с тем, как двигатель морфогенетического конденсирования взаимодействует с иммунной системой. Не совсем мне понятно. Я права? Эти случаи часто имели смертельный исход. И они были работницами, а не пациентами. Так что это было трудно просто подмести под ковер. Но у них не отмечалось активности морфогенетического двигателя, и эти женщины никогда не были подвержены дополнительной гормональной терапии. Боже, я вже не можу читати. Да, водички випить. Так, хотя я понимаю, понятия не имею о ШМ, но я умею читать, а если прибыль проекта Вальридер, по крайней мере, вдвое ниже, чем они говорят, то у меня возникнет только один вопрос. Почему мы не ставим эксперименты с женщинами? Всем известно, что психологическое заболевание – это равное горе для всех. Это будет неэтично упустить такую возможность. Искренне, искренне ваша Р. Р.
Come here!
Так, ребята, успокойтесь. Угомоніться. Так, exit.
Oh God, one of them's coming!
Виходимо.
It's not even human anymore! Block it! Shut it in!
От на що ви це зробили? Ну от на що ви мене закрили?
Батарейка чи що? Що я бачу? Що це світиться? Ага, це нічого не світиться, це в мене вже галюцинації від цього. А ні, все ж таки в мене <laughs> не галюцинації. Ладно. Звісно, я не... Це якийсь просто таймінг. Коли я так оце узнав, що тут батарейка. Предугадав. Так, що у нас? Тут проход, понятно. А що за дела? Нет! Боже мій, откуда ти тут взявся? Я вже на другому крильцю цього здання. Як він там ще сидить? Він взагалі мав би, по ідеї, ззаді мене бути. Ага, тут прыжок просто треба було зробити. О, ще одне сохранення. Щось вони... Раніше я не пам'ятаю, щоб таке було, щоб аж прям загрузало на локу. Загружало. Раніше, вроді би, сразу ти на локі оказувався. А тут вони навіть якось атмосферу портять, ну, самими цими загрузками. Ну, типа, за мною біжить якийсь чел огромний. То різко все зупиняється, і я вже, типа, в безопасності загружаюсь. Чого тут вже так темно? Ага. Тут ступеньки. Видимо, сюди нам. Труби. От наші ці труби тут? Хто їх тут складірує? Опускаємося.
Сохраняемся. О. Тут прямо атмосферненько тако, да? Тут собаки виють. Куча всяких розвилок. Я вже даже не знаю, куди мені йти. Электричество по заборі. О, даже нічого собі. Ну даже мене уронить. Оце я понимаю, игра проработана. Це вообще стара ігра. Я не знаю, коли там DLC вийшло, но по ідеї воно дуже старе. Так, я більше тут нічого не бачу. Даже не знаю, на що нам цей проход відкрили. Ладно, йдемо. Так, що там по батарейці? Вже половини нема. Ужас. Ужас. Ага. Не ужас. У нас є ще одна батарейка. Ось давайте оглянемося. Подивимося, що тут є. Тут у нас закрито. Раз у нас є такий бонус у вигляді батарейки, то чого б ним не воспользуватись по повній програмі. Так, я вроді би не сюди прийшов, да? Ладно, давайте міняти батарейку. Вот, йдемо сюди. По ідеї сюди надо. О боже. Де я? Де я? Як вибратись? Я не можу вибратись, серйозно. А, ладно. Прыжком вибрався. Як я туди взагалі зайшов? Так. О, ну тут вже якось посвітліше. Цивілізація вже як ніяк.
You work off something concerns you.
Так, він оце во. Живота собі чухає.
Або оцей балончик трясе. Він ж там розбризгав кетчуп всюди. Томатний сок оце от трусе, трясе, щоб він став більш цього жидкішим. Ну ви поняли, коротше. О. А що за нахуй? Тут хіба не мали відкритися ці? Ну, по крайней мере, электричество мало пропасти. Чого воно не пропало? Чого воно не пропало? І що я маю робити? Невже я туди маю вернутися? То нас закрито. Вони відпочивають. Так я ж тільки що, сука, там вклацав, ні? Так. Серйозно. Серйозно, тварь. Ой, яка паскуда. Я не знаю. На, посиди тут. Уйобок. Тут дверей немає, на жаль, нема що закривати. Пошел нахуй. Урод. І тут двері закрию. Б'є він мене.
А чому музика продовжується? Я ж вроді би вже все. Тільки від нього, ні? Ладно. Остання дверь, походу. Якісь такі звуки странні, да? Я ще й по воді буду ходити. О, не надо, не надо. Вот драбина. Давай. Так, вроде бы все, да? Закриємо на всякий случай. Хоча, яка там різниця? Скрипти своє діло зроблять. Блять. Давай не будемо падати. Так неожиданно. Так, раз сохранилося, то давайте глянемо, чи я там нічого не упустив. Ага. Ну, вроді тут все, нічого нема. Йдемо, значить. Йдемо, значить, одихати. Продовження буде потім. На цьому поки все. Кінець.